Від знань і умінь начальника безпосередньо залежить успіх організації. Тому керівник має відповідати певним вимогам. Керівник як протагоніст, тобто головна дійова особа туристичного підприємства, повинен уміти планувати діяльність туроператора, встановлювати цілі, організовувати і координувати роботу колективу, приймати обґрунтовані рішення, контактувати з людьми, мотивувати співробітників, спонукати їх до творчої діяльності, підбирати, розставляти і навчати працівників, вирішувати конфлікти, проводити збори, наради, вести ділові переговори, формувати добрі відносини і створювати сприятливу атмосферу в колективі, контролювати роботу співробітників. Окрім професійних якостей, до ключових індивідуальних рис керівника слід віднести самооцінка. Нереально стати добрим директором, якщо ви не в змозі контролювати свої вчинки і не здатні оцінювати їх зі сторони. У роботі з людьми не обійтися без критичної самооцінки. Вона потрібна для нормальних відносин зі своїми підлеглими. Керівник, у якого ця якість присутня, не вимагатиме від своїх людей нездійсненного, адже він чудово розуміє, що можливо зробити, а що ні. Наступною рисою є амбітність. Це один з ключових чинників, який змушує людину рухатися вперед, продираючись до вершин. Всі дії амбітного співробітника спрямовані на поліпшення власної роботи. Якраз це і дозволяє йому вигідно виділитися і отримати просування. Амбітність вкрай важлива в приватному бізнесі. Якщо у людини вона відсутня, то він навряд чи просунеться далі і так і залишиться власником парочку дрібних магазинів чи кафе. Наступною рисою є наполегливість і рішучість. Якщо людина боїться зробити помилку, податлива до думки інших людей, навряд чи вона зможе бути успішною. Звичайно, нерозумно сперечатися, що всі ми люди і у всіх у нас є свої страхи і думки про можливі помилки. Ось тільки давати волю своєму страху теж не потрібно.
Добрий керівник також боїться, але, незважаючи на це, все одно рухається вперед і досягає поставленої мети. Наступною рисою є терплячість і самовладання. Керівник, який не здатний контролювати свої емоції і втрачає контроль після першої ж невдачі або зривається на підлеглих, ніколи не доб'ється поваги. Будь-якого керівника поважають за його спокій і самовладання. Ви повинні власним прикладом вести колектив за собою, надихати його на нові робочі подвиги. Наступною рисою є відповідальність. Справжній керівник розуміє, що він несе відповідальність не тільки за себе, але й за всіх своїх підлеглих. Не можна усуватися від колективу, так ви не зможете їм ефективно управляти. Якщо люди відчувають, що начальник від них віддалився, то і працювати будуть абияк. А це негативно позначиться на продуктивності праці. Наступною рисою є вимогливість. Всі підлеглі повинні чітко і швидко виконувати поставлену задачу. У разі, якщо ви дозволяєте їм працювати, як зазначалося вище, аби як, то можна забути про ефективність і дисципліну. Кожен керівник повинен пам'ятати, що він також відповідає за дисципліну в колективі. Щоб всі вказівки виконувалися якісно і за короткий термін, розпорядження треба давати без крику, а до всіх підлеглих ставитися справедливо. Крики, погрози, підвищений тон – це неправильна тактика. Наступна риса – рівноправність. Не секрет, що різні люди по-різному ставляться до своїх співробітників. Ось тільки не можна забувати про те, що люди не люблять, коли виділяють когось одного. Не заводьте любімчиків, до всіх підлеглих потрібно ставитися однаково. Почуття такту і взаємоповаги – це наступна риса. У великій компанії шанобливого ставлення вправі очікувати будь-який працівник. Відповідність передбачених вимог до керівника можна зробити його дійсно успішним. Критерієм успішності керівника є результат його роботи. Основним результатом праці менеджера є правильне управлінське рішення. Управлінське рішення – це результат творчого, цілеспрямованого аналізу проблемної ситуації, вибору шляхів, методів і засобів її вирішення у відповідності з ціллю системи менеджменту. До управлінського рішення керівника пред'являють ряд загальних вимог. Це всебічна обґрунтованість. Це означає необхідність прийняття рішення на базі максимально повної і достовірної інформації. Це своєчасність. Прийняте рішення не повинно відставати або випереджати потреби і задачі соціально-економічної системи.
Це повнота змісту. Рішення повинно охоплювати весь управлінський об'єкт, всі сфери його діяльності, напрямки розвитку, виконання робіт на всіх етапах реалізації рішення. Це повноважність, тобто суворе додержання суб'єктом управління тих прав і повноважень, які йому надані вищим рівнем управління. Це погоджуваність з прийнятими раніше рішеннями, і що означає спадкоємність розвитку, що необхідно для додержання законодавства, постанов, розпоряджень, а на рівні окремої організації для здійснення послідовної ринкової соціальної політики. Керівник повинен бачити управлінські проблеми. Визначення і формулювання управлінської проблеми є складною процедурою. Справа в тому, що в момент виникнення багато важливих проблем слабко структуровані, тобто не містять явних цілей, альтернативних шляхів їх досягнення, уявлення про затрати та ефект, пов'язані з кожним з варіантів. Доведення цих проблем до кількісної визначеності вимагає від керівників не тільки знань і досвіду, але й таланту, інтуїції, творчого підходу. При виборі альтернативи важливо враховувати фактор ризику. Врахування фактору ризику призводить до перегляду найкращого рішення, яке забезпечує досягнення бажаного результату з найбільш високим ступенем вірогідності. Звісно, що керівник як менеджер не повинен самостійно виконувати завдання. Він повинен тільки розподіляти завдання між виконавцями і контролювати хід їх виконання. Але для того, щоб досягти бажаного результату, керівник при розподілу завдань має завжди давати відповідь на три запитання. Що треба зробити? Хто це має зробити? На коли це треба зробити? При цьому керівник повинен бачити, що підлеглі розуміють завдання і готові його виконати. Шанси на успішне виконання задач стрімко підвищуються за умови, що керівником є справжній лідер в організації. Керівництво і лідерство – це різні речі. Лідерство – це процес впливу на людей, породжений саме системою неформальних відносин. А управління має на увазі в першу чергу наявність чітко структурованих формальних відносин, через які воно реалізується, а роль керівника ніби визначена формальною структурою його функцій, як правило, право на застосування санкцій є беззаперечним і тому іншим. Бути лідером і бути керівником – це не одне те ж саме. Вплив керівника ґрунтується на владі і її джерелах, лідерство ґрунтується на процесі соціального впливу і на взаємодії в організації.
Управління передбачає взаємозв'язок керівник-підлеглий, лідерство, лідер-послідовник. Керівник є в першу чергу формальним лідером, але саме лідерство визначає наявність неформальної основи. Можна бути керівником і не бути лідером. Лідерство відрізняється від керівництва меншою стабільністю, тому що залежить від настрою групи, характеру ситуації і не підкріплено, на відміну від керівництва, системою правових санкцій. Процес управління визначається не тільки внутрішньогруповими, але й зовнішніми обставинами, наприклад, зв'язками з іншими організаціями та таке інше, тоді як лідер вирішує тільки проблеми, що виникають у групі. Лідер діє усередині групи, а керівник зв'язує групу з іншими соціальними системами. Стиль лідерства – це спосіб, метод роботи, манера поведінки індивіда, типова для лідера система принципів, норм, індивідуальних особливостей впливу на підлеглих. Командний стиль, групове управління, вважається найефективнішим, оскільки забезпечує згуртованість виробничих осередків, хороші результати праці і високий ступінь задоволеності нею співробітників. Групове управління орієнтується на колективний підхід, особливостями якого є прагнення до оптимальних результатів діяльності організації за активної участі працівників, ініціативність, колективне розв'язання суперечностей, конфліктів. У той же час прибічники ситуаційних моделей вважають, що не існує універсального стилю керівництва, будь-який з них, залежно від ситуації, може бути ефективним.